У нас буде сьогодні лотерея. Я думаю, що ми в неї сьогодні погуляємо. Такі ось симулятори тут. Вау, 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 вау. Друзі, на що я попав? І так, друзі, доброго ранку. У нас вже на годиннику, по-моєму, щось там начало 9-го. Коротше, будемо записувати відос про те, як їдемо на виставку. Коротше, що вам сказати? Взяли ось кофійка. Зараз підзарядимося, як то кажеться, батареєчку. І далі вже в дорогу. І все, і вже зустрінемося на виставці, я думаю. Тоже багато чого вам ще хочу показати, що було вже зранку. Їдемо ми на автобусі, я вам покажу, який автобус. Коротше, буде класно, буде прикольно. Я впевнений, що виставка буде теж непогана, як минулого року. Я показував там у INSTAGRAM. До речі, оставлю INSTAGRAM, силочку на INSTAGRAM, тож підписуйтеся, щоб теж бути в курсі цих, як то кажеться, собитій, які там в мене відбуваються в житті, бо я більше показую в INSTAGRAM, чим у Ютубі. Так що, коротше, такі справи. Все, друзі, зараз допиваємо. Вам там теж приємного, можливо, чаєпіття або кофіювання. <laughs> Та й, коротше, все, друзі. Погнали, приємного перегляду. Не переключайтесь. Ось такий у нас, друзі, автобус. Це ми, виходить, їдемо від якоби нашого села там і від аграрної цієї компанії, що предоставила нам білети. До речі, друзі, хотів сказати вам те, що у нас буде сьогодні лотерея. Я думаю, що ми в неї сьогодні погуляємо. Так що призи, може, якісь і будуть. Там маленькі навіть казали. Так що сьогодні буде інтересно. Не переключайтеся, спостерігайте і побачите, що далі буде.
Така ось система управління Йоскін. Отакий ось агрегат. Розкидач твердого навозу. Така непогана машинка. Друзі, все показуватиму, все класно, бо до усього удивлення, я так люблю це все.
You want to try it?
It possible?
It's possible.
Okay.
I'm going to be a translator, but the guys. Ah, so you understand something in Finnish as well. Are you working on farms or?
Коротше, друзі, інтересні такі опити, якщо чесно. На таких симуляторах попробувати. Взагалі, я вам скажу, в Фінляндії є попит на екскаваторщиків. І якщо ви дуже сильно хороший екскаваторщик, то, як то кажеться, вперед можна брати і работать. Якщо ви в Фінляндії, звісно ж. Дивіться, друзі, ось прицеп, який для перевезення корів. У мене на першій фермі, де я працював, такий самий був. Тільки трошки, мабуть, менший в довжині. Десь, коротше, видно, привезли бочку. Тільки після удобрення. І так гарно штиняє. Ви поняли, чим? Видно, погано вимили. Я знаю, що якщо погано вимиєш щось у нас, то трохи є така вонь. Але обично я стараюся навіть нашого Йоскіна цей вимивати і взагалі чітко. Зараз заглянемо, теж подивимося. Шоста серія, неплохо. 185, грубо говоря, таке, як у нас цей Мойсей. Плюс-мінус щось те ж саме. Таке фронталка є. Ходімо, заглянемо, як я їх люблю, ці джондіри. Дуже сильно. Боже, і опять я не можу, тяне мене. В минулих випусках, там, де теж був на цьому, на виставці, теж джондіри мене тянули сильно. Люблю їх, просто сильно дуже класно. Нові моделі, взагалі, я не знаю, як там по надійності, звісно, вони там не дуже. Я даже, ладно, скажу, що не знаю, а не дуже.
Але ж все ж таки по управлінню це, звісно, трактор мощь. Двигатися можна класно. Новий джойстик, оце це просто, я не знаю, побачите. І просторніше набагато. Класно, що кнопка тут, а не отут. Ловить її десь постійно. Чисто собі сів, сідуху розложив там, кнопку нажав, щоб поверталася, і можна головою вернути. Спокійно. Та ні, це, я вам чесно скажу, удобніше набагато трактор, чим Мойсей. Реально. Не знаю, чого так, геть прям, але реально класно. Коротше, все. Пішли далі. Ось вам, друзі, альтернатива гребки. Така штучечка. Не дешева. По-моєму, щось більше 150 тисяч євро. Я дивився Агросферу канал, то вони казали, умудрилися купити за 95 тисяч євро. Щось таке похоже. Не знаю, якої фірми, правда, але... Дивимося, друзі, що всередині у Нью-Холленда. Такий, звісно, він поплотніший за цього, за Джона. Так, заліземо сюди, подивимося. Що тут у нас? Неплохо такий комбайн, хороший. Так, що тут? Якось, якщо чесно, наче вдома в кухні на столі. Таке все рівне, щось. Не знаю, так, ну, доволі наче й класно. А доволі щось і непонятно. Але джойстик удобний. Не знаю, як в роботі, звісно. Дивіться, ззаді ось кнопка. Видно, тут можна настраювати сети собі робити, наприклад, ось бачите, що вже там трактор їде до вас. Собі кнопочку ось нажав, там або цю, або цю. І він собі далі тулить, а ви вже готові употреблять траву. Класно, неплохо. Такий він тут. Я, звісно, не пам'ятаю, як знову в новому Джон Дірі, але так якось подивитися, то набагато удобніше виглядає.
Така якась система у Нью-Холленда. Дзеркала, боже, куча просто. Нормально, класно. Прикольно так. Так, друзі, переходимо далі. Toyota Hilux. Одна, знаєте, з таких мрій, з таких машин класних. Як то кажеться, для настоящого агронома. <laughs> Кліренс, звісно, цієї машинки хороший, непоганий. GR Sport. Якась лімітована версія, мабуть. З таких приколів. Спортивний валмет. Вау, друзі, на що я попав? Дивіться, показую вам дрони. Це мрія моя. Колись купити таке. Погляньте. Йо-майо. Це ось, бачите, таким дроном оприскують. Коротше, вау. Дрони прикольні. Дивіться, це ось така косілка, така як у нас. Фірма та ж сама. Тільки це така двойна на задню навіску. Також у цієї фірми ось є така гребка. А і ще ось дивіться, ого, нічого собі. Дивіться, ось така гребка коштує 20 тисяч євро практично. Без податка 15 половиною. Представляєте, почти 4 тисячі євро податка. Це ужас. Інтересно було б таке побачити в роботі, як воно працює. Така, як у нас, коштує повні 17 тисяч із податком. А, тут бачите, яка ще особливість. Воно ще розкидує його, розворушує ззаді. Ще й таке є. Класно. Дуже класно спостерігати, дивитися на таку техніку. Але було б краще б її подивитися в роботі. Ось, бачите, я думаю, хто понімає, то знає, що це за приспособа. Що фіни роблять цією приспособою? Коротше, якщо стерня сильно велика на полі, оце беруть, заганяють оцей агрегат на поле і стерню скошують. Оце цією штукою. Ось, друзі, машина, в якій я маю потребу осінню частково, а й в більшості весною. Це коли ми на полях збираємо камінці. Прикольна штука. Ось вона з середини така. Капець. І воно, бачите, типу, таке амортизоване. Вал крутиться, воно його відбиває того камінця і, понятно, сюди в ємкість.
Це така побільша. Покрупніша, як то кажеться. Ось теж ближче вам покажу. Красота. Блін, і скільки таких робіт у фінів, скільки всього такого. Бачите, диві, капець. Просто капець. Клас. Прикольно. Такі ось, дивіться, мотоциклети. Йо-моє. Ще 4 тисячі євро. Так, друзі, коротше, то все добре, як то кажеться, з виставкою класно, але треба піти поїсти. Зараз щось підемо, коротше, похаваємо, і я вас з собою візьму. Так що, погнали. Kiitos.
Thank you. Kiitos. Enjoy.
Так, друзі, щось будемо набирати зараз. Наберемо якогось салату ось, помідору якогось, гриби. Так, зачотка, тошечка. Ще в нас ось курочка така є. Ще такої картошки з овочами трохи вкину. Огірочок. Коротше, друзі, якось так виглядає мій обід. Через, грубо говоря, час і 20 хвилин треба вже бути біля автобусу. Так що, коротше, якщо щось буде, ще щось покажу. Зараз швидко тявкаємо і летимо. Так що все. Ну що, друзі, все. Ми пообідали хорошо. <laughs> Так, де вихід? І будемо далі ще продовжувати, походимо, трохи подивимося, що де до чого. І кубота. Поняв. Що я вам скажу, друзі? Прикольно. Ручна коробка передач. Ділитель. Таке, що тут? Це джойстик на навіску. Доволі, кстати, непогано. Ну, як? Так. Типа і удобно, ну наче не сильно. Тут є ось такий теж можна подивитися. Стекло. Хоча воно по факту не знаю, якщо десь працювати на господарстві, то воно реально буде завжди грязне. У нас, я дивлюся на Мойсеях, частенько такого були. Ну, бувало попадало і познімати, з дрона побачити, то грязнувати, його постійно треба мити. Треба таку придумати їм, знаєте, як ото у гонщиків, де ралі, ото болота такі, коротше, на мотоциклах, на квадроциклах, і у них є така штука спеціальна, де тако тянеш, як за ленточку, і воно тако протирає його. Це тут теж треба такий важельок поставити і тако тільки раз просунув, два просунув там, і хоча б якось змивати. Ну, в принципі, що я хочу. Кубота, я вважаю, що це така бюджетка, то, в принципі, такого, та й дорожчих такого немає, просто не знаю.
Можна було б щось би придумати. Але такий непоганий тракторець, прикольно. Маленький з фронталочкою його доволі, не знаю, по якості не знаю, яка кубота взагалі. Але думаю, було б непогано такого мати дома б собі. І було б геть доволі б класно. Ручник справа з усіх сторін. І справа, і зліва. Що я вам скажу? Класно, неплохо. Ось теж такі маленькі. Що в нього тут у кабіні? Педалька одна. Непонятно для чого, мабуть, для тормоза, я думаю. <laughs> Той, що сидить тут за рулем. Чи за цими джойстиками тут руля немає. Бачите? <laughs> Короче, так прикольно, класно, зачетно. Маленьке, удобненьке. Хоч би на такому навчитися працювати. Тоже, бачите, пилка встановлена. Вау. Коротше, друзі, все. Я думаю, що, мабуть, пора закінчувати. Через те, що вже практично 4 години. Будемо відправлятися. Так, вам трошки попоказував, що чуть-чуть хотів показати. З виставкою я не скажу, що дуже сильно задоволений через те, що в Гельсінках було про минулого року набагато-набагато краще. Було побільше техніки. Тут зараз просто таке. Представили чисто агрегати, і, понятно, як завжди, то компанії цих агрегатів просто заінтересовані, щоб прорекламувати свій товар. Тобі ж втюхати його і на цьому заробити гроші. А за лотерею ще теж хотів вам сказати те, що нічого ніхто не виграв. Ну, я маю на увазі те, що на таблі, де показувало, хто має виграти, там всього лиш були цифри до, мабуть, максимум 25 тисяч. А в мене починався із 64 тисяч. Я не пам'ятаю точне число. Ну, коротше. Так що, друзі, ми в прольоті, нічого страшного. Дякую вам за перегляд. Не забувайте там лайкати, коментувати, підписуватись, питати, що вам треба, що вам інтересно. Тож, все, зустрінемося в наступних відео.